Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна.
Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера й річки і глибокі ставки, ланини осяжні і гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калини, в душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, я українка.
Мені над усе більш нічого не треба: домівка матусі, волошки в житах, вишневий світанок, полив'яне небо і сиза роса на траві при шляхах.
Таке тут все рідне, доступне і гідне, високі тополі і тихе село, таке сокровенне, насущне і гідне, воно в моїм серці навік проросло.
Коралі калини і мамині очі, і доля з лелечого наче крила. Я більшого щастя на світі не хочу, щоб лиш Україна міцніла й цвіла.
Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік.
Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я синівське право з матір'ю побуть на самоті.
Україно, ти моя молитва, ти моя розлука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Черговий виклик, постріли, війна. Черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми України, славного народу.
Як гордо майорить всеукраїнський стяг над батьківщиною справіку і донині. Звитяга наша житиме в віках. Ми переможемо! Слава Україні!